Вітаю! Як і обіцяла, готую млинці із кокосового борошна. Чому ж варто додавати це борошно до свого раціону? Воно має приємний аромат і солодкуватий присмак, що може зменшити потребу в додаванні цукру. Добре вбирає рідину, тому в рецептах потрібно використовувати більше яєць чи інших зволожуючих інгредієнтів. Підходить для випічки хліба, млинців, мафінів, печива, кексів і навіть загущування для загущування соусів. Користь такого борошна для здоров'я. Містить багато клітковини, близько сорок відсотків клітковини, що покращує травлення, регулює рівень цукру в крові й забезпечує тривале відчуття ситості. Низький вміст вуглеводів підходить для кето та низьковуглеводного харчування. Також це безглютеновий продукт, тобто ідеальний для людей із непереносимістю глютену. А ще в ньому багато білка та корисних жирів, що підтримує стабільний рівень енергії. Тож печемо наші енергійні млинці. До борошна додаю олію кокосову, вона чудово підходить для смаження, випічки, адже її температура димлення сто сімдесят п'ять градусів. Сюди ж додаю молоко коров'яче, можна замінити рослинним, яйця та кукурудзяний крохмаль. Якщо не принципово обмеження вживання глютену, замініть на пшеничне борошно. Кокосове борошно не містить клейковини, тому варто додати щось, щоб тісто було еластичним. Як я вже казала, це борошно дуже добре вбирає вологу, тому можна додати ще молока чи води. Випікати при температурі не вище ста сімдесяти градусів. Тісто дуже тендітне, тому перевертаємо лагідно. Для начинки взяла кисломолочний сир, родзинки та курагу. Можна додати цукор, стевію або ж мед.
Мм, кокосовий аромат. Смачні вийшли млинці, такі собі ніжний кокосовий десерт. Користуйтесь моїми рецептами і завжди думайте, що кладете до рота. А завтра буде новий рецепт млинці із борошна із золотистого льону.